Так, ну що, завершили ми нашу ковбасу. Трохи м'яса, трохи ковбаси. Така ось ковбаска получилась, друзі. Зараз ми попробуємо, що у нас получилося. Так. Зараз побачимо, що воно у нас. А то з світлом проблеми, та трошки. Так. Отака, друзі, ковбаска. Не сильно плотна, ну сочна. Трошки рихла. Ну так нічого. На вид. Пахне. Димком чувствується. Запах класний. Це у нас така рублена. Білказин знімається хорошо. На сіль. Ну так. Я добавляв вісімнадцять грам на кілограм м'яса. Якби на мене, то чуть-чуть наче сольнувато. Ну, смак вкусний. Класно. Не, може то, що без хліба, та так, наче не солена. Наче чуть-чуть. Ну, в принципі, кому як нравиться, а так класно. Так, ну, отак ще раз. Отак, друзі, дивіться, яка вона в розрізі. <clears throat> Ну так нічого. По вкусу класно, так непогано. Знімається добре ось. Так, ще раз пробуємо. Та наче нормальна сіль.
Не, нормально наче. Не, хороша. И по специям чувствуется чесночок. Та, в принципі, все. Не, класно. Так, друзі, зараз будемо пробувати. Оце у нас отакий ось ошеєчок. Це у нас сало таке от з перчиком. Це сало почерьовок. Це живота. А це кусочки. Отакі кусочки. Це ось баличок. Що взяти попробувати? Ошейка. Кусочок ошейка. Вот так с краєчку сейчас. А, це балик. Це балик. То що як там. Оце, друзі, такий колір баличка. Запах димку чувствується добре. Зараз на сіль. Та норма. Наче диму багатенько. По солі. Класно. Ну, я його замачував, добавляв чесничок, розсол робив, замачував, добавляв чесничок, чесничок, лавровий листик, перчик. І це воно три суток в мене було в розсолі. Так класно. Вкусний баличок. Значить, чуть-чуть, ну воно ще не видихлось. У мене день воно видихалось, а потім в холодильнику це ніч побула. Воно ще видихається.
Та ні, норма. Класно. Та що такі діла у нас? Друзі, підписуйтесь на канал в Тіктокі, в Ютубі, в Фейсбуці. Всіх вам благ, міцного здоров'я, закінчення всім війни, мирного неба. До побачення. Всіх благ вам.